Вітаємо на сайті perevozka Global. Це коротка відеоінструкція, як оформити замовлення через наш сайт. Першим кроком зареєструйтеся в особистому кабінеті. Тут вказуйте ваші дані. Важливо вказати саме той номер телефону, на який ви в подальшому будете оформлювати замовлення. Щоб оформити замовлення, перейдіть на «Обрати послугу». Обираємо доставку посилок. Зверху оформлення, далі через сайт. Обираємо, як ви хочете відправити посилку – в Україну чи з України. Заповнюємо, звідки ви відправляєте посилку, куди, адресу відправки, спосіб отримання, контактні дані відправника та отримувача. Важливо внести номер, на який зареєстрований ваш аккаунт та аккаунт отримувача. В такому випадку ви зможете відстежувати посилку в особистому кабінеті. Якщо ви вкажете інший номер, відстежування буде неможливе. Наступним кроком заповнюємо дані для відправлення: кількість пакунків, приблизну вагу, тип знижки та доставки, спосіб оплати, чи бажаєте ви страхувати посилку, та також можете вказати важливі примітки. Після оформлення замовлення ви можете відстежувати посилку в особистому кабінеті. Якщо у вас з'явилися питання, зв'яжіться з нашим диспетчером. Очікуємо вашого замовлення.